Новий рік. Так хочеться дива, щоб подарунки, родина, свята, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні, веселі мама й тато.
І з Новим роком, і з Різдвом ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом. Найбільше маємо бажання.
І уклін усім захисникам, що нас, мов янголи крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям, від щирих серденят дітей, які надією палають.
Низький уклін тобі, мій рідний тато. Ми так скучаємо за батьківським теплом. Попереду у нас щасливих років ще багато, ми за родину зберемося всім столом.
Чекають вдома вас дружини, діти, матусі і батьки, і рідні, і наречені. Бажаю новоріччя перемоги зустріти, бо ви найкраща армія для мене.
Я донька воїна, який в окопі своє життя присвячує народу, що своє серце віддає заради доні, моєї волі, щастя і свободи.
Я син героя, що з передової, що раз на тиждень пише есемеску, стає за правду, до борні до бою, а у цей час тремтить моє сердечко.
Ми діти України, сини і дочки, ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай різдвяні срібні ті дзвіночки несуть нам мир і перемогу Україні.
На Миколая й на Різдво бажання у всіх нас одно, і в переддень на Новий рік в старий вкладем нещасть всіх лік.
Новий рік всі згадаєм, бажання спільне одне маєм, куди б не йшли шляхи, дороги, скоріш вели до перемоги.
Бажаю серцем і душею, щоб всі зібралися сім'єю, родиною, у колі друзів, щоб були завжди у добрім дусі.
Одне бажання, спільна мрія, молитві віра, всіх надія, благаєм, ставши на коліна, Всевишнього, матір і сина.
Щоб дітям сни снились щасливі, спокої, злагоді, у мирі, долаючи незламній вірі, у незалежній, вільній, сильній.
А Україну не здолати, героїв будем шанувати. Даруй нам, Боже, в новім році благ Україні на порозі.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує весь світ. У формі ЗСУ, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З Новим роком та Різдвом, козаче, захисник, герой, історія твоя й моя.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце – ваша віра, і Господь нехай благословить, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захистить.
Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість військовій справі, нездоланність, незборимість, серце ж віддали своє державі.
Синьо-жовте серце – ваша пісня, з ваших уст величні оди линуть Слобожанщині, Буковині, Поліссю, про народ, про боротьбу, про Україну.
Синьо-жовте серце – ваша криця, бо лише такі, як ви, палкі герої, захищають землю, як годиться, закриваючи дітей своїх собою.
Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо соборні справжні патріоти, люди синьо-жовтим гордим серцем, сини й доньки українського народу.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно зальється перемоги синьо-жовтий дзвін.
За серця ваші, хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. І з Різдвом Христовим, з Новоріччям, ЗСУ найкращі люди на землі.